Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні ми розглянемо іще одну монету з коментарів, яка називається DF, dForce. Що це за монета, я, чесно кажучи, не знаю, бачу її вперше, але розглянемо, що вона із себе уявляє. Переходимо на графік, почнемо з тижневого графіку. На тижневому графіку ми бачимо, що у нас відбувалася така історія, лістинг в 21-му, перед, скажімо так, на фіналі бички перед початком медвежки залістились дуже і дуже і дуже невдало, укаталися. Наскільки вони укаталися? На 11, майже 12 іксів. Ну, в принципі, це, звісно, багато, але не так уж і сильно. Тут ми дали палку. А що це за палка? Була така цікава палка. В цікавої палки глянемо на молодшому ТФ. Це що взагалі таке було? Ага, це хтось залетів сюди з великими об'ємами. А що це, хто це, чого це сюди залетів? Тобто це у нас 15 хвилинна, можливо, навіть хвилинна якась палка, да? Дивимось, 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 дивимось на хвилинці. Ось, мабуть, то воно було, чи не то? 5 хвилин, 5 хвилин. Це багато чи це мало? Так, розглядай. Ага, ось вона ця палка. На 5... О, ну хоча б на 5-хвилинному ТФ це не одна палка, тобто це залетіли якісь колосальні об'єми. Чого вони сюди залетіли? Хрін його знає, мабуть, була якась новина. Так, да, вийти з симуляції, відкрити ліквідність. Далі, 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 далі. Переходимо назад на тиждень, на тижні. Що ми можемо побачити на тижні? Хай, лой, хай. І був у нас оновлений найнижчий лой чи ні? Найнижчого оновленого лоя у нас не було. Є ліквідність у вигляді цього лоя і є ліквідність, да, це не знятий також. І є ліквідність у вигляді цього лоя. Якщо ми розберемо ось це за потенційний злом структури, то ось зараз ми знаходимося в OTE зоні. Але, ну, це така, знаєте, історія якась зовсім і зовсім складна. Хоча тут ми, в принципі, на підвищених об'ємах дали ніфігово росту 400%. Бачимо, що ми тут знаходимося плюс-мінус в якомусь боковому накопиченні. Перейдемо на дньовку.
На дньовці ми бачимо пролів, низхідний канал, формувався, укатувались, укатувались, укатувались до літа. Літом уже зупинилася ціна в щось подібне до накопичення. Тобто укатка закончилась, почали вже зупиняти ціну. Сформували бичачу дивергенцію. Ось так от класична бичка присутня. Присутня. Класична бичка у нас є, але не в зоні перепроданості, друге дно знаходиться. Тому такое собі. Далі по структурі пробиття нашого денного істинного боса буде ось тут. До пробиття боса у нас 30%. Ну, це вже не так і багато, це вже щось більше схоже на реальність. Якщо взяти локальну структуру high, low, low, high, ось буде наш high. Тобто не істинне пробиття боса, якесь локальне, буде ось тут. Але отут я бачу, що в нас ще буде щось на 4 годинці. Переходимо на 4 годинку. О, тут вже щось цікавіше. Цікавіше, але пролів показали бичку після бички. Дали ось такий злом структури. Злом структури на відносно підвищених. Сформували demand. Ось так. Сформували demand. Фібу можна натягнути, але рух у нас іще не завершений. Тобто, в принципі, demand знаходиться в OTE зоні, все красиво. Demand сформований з захопленням ключової якоїсь ліквідності, лишили ще ліквідність, але в цілому demand виглядає більш-менш непогано. Далі, якщо натягнути фібу, ну, якщо натягнути так, то ми в 0,5. Якщо натягнути ось так, ні, ось так, от так от, от так от, то ми також у 0,5. Якщо так, то ми пройшли 0,5. Тобто, в принципі, в нас отут іще є куди йти, до зони OTE. Якщо ми натягнемо профіль об'єму, найбільші ключові об'єми знаходяться ось тут. Якщо ми натягнемо ще сюди же фібу, ось таку, і порівняємо, то це в нас 786 рівень фіби. При цьому на 4 годинці ми вже вилетіли в зону перекупленості. Можемо сформувати щось подібне, і таким чином у нас буде виходить щось також подібне. І тоді у нас формується класична медвежка, від якої ми вже і будемо розглядати наші шорти. Так, дивимось далі. Класична медвежка, ой, прихована медвежка у нас уже утворилася, і ми вже, в принципі, вперлися В рівень, точніше ми. Так, треба визначити рівень цей. Давайте подивимось на денному TF. Я би сказав, що рівень у нас знаходиться плюс-мінус. Плюс-мінус. Ну, десь отут він і знаходиться. Тому що рівень — це не одна якась ціна, це, в принципі, зона. І навіть якщо так ми його відзначимо, то ми вже вперлися в цей рівень. Якщо ми його відзначимо, наприклад, бам-бам-бам, якось ось так, то ми підходимо. Ну, тут найбільше, ну, тут дуже багато проторгованого об'єму, в принципі, виходячи із того, що ми тут бачимо. І потенційно це все може бути, ось це нас і може тормознути. Плюс до всього ми маємо досить яскраву, гарну поличку ліквідності. Ось таку. Можемо її, щоб воно було більш гарніше, ось так от з вами позначити. Тому повертаюсь на 4 години. І на 4 годинах, якщо ми звідси від цієї фіби і цього супротиву відлітаємо, то повертаємось в OTE зону і в наш demand. Звідси можна розраховувати на щось подібне пробиття рівня захоплення ліквідності. Залежить ще також від того, куди ми сходимо в ось цьому моменті, до того, як підемо на корекцію. Далі щось типу такого. І вихід із цього рівня. Вихід із рівня захоплення якоїсь частини ліквідності, ось із цієї. Далі знову накопичення. І вже, я би сказав, би щось подібне. І тоді вже вихід на пробиття боса. Потенціал, в принципі, є. Структурно графік виглядає непогано, якщо розглядати 4 години і ось цей шматочок структури. Потенційний рух, який можна взяти від 0,5 деманду на пробиття боса, 40%. Ну, досить непогано, особливо якщо торганути це на ф'ючах. На ф'ючах, якщо закинути від, так, длина, не шорт, лонг. Якщо зробити, наприклад, зі стопом за фібу, то потенціальна угода наша з співвідношенням ризиків 1 до 9, досить непогано. А якщо зі стопом за наш деманд, то 1 майже до 16. Досить непогана угода, скажу я вам. Закину навіть сповіщення собі сюди і сповіщення собі приблизно сюди. При досягненні цих зон буду розглядати угоди. Шортові, лонгові, залежить від того, куди прийдемо в першу чергу. Якщо дивитися на тижневий графік, то тижневий графік виглядає, відверто кажучи, гівняно. І я би хотів зняття ось цих ось лоїв.
Тому що це у нас ліквідність, і ліквідність треба знімати. Зняття цього лоя 0.16, 0.27 в принципі реальне, особливо якщо враховувати, що біток може лупануть на 108 тисяч. Зараз ще глянемо швиденько на теплову карту ліквідності, карту ліквідації, якщо вам так завгодно. І вже виходячи з того, що ми побачимо на тепловій карті, о, дивіться, <laughs> ха-ха. Ось про що я кажу. О, ні, це молодший, це 116, це те, що я хочу бачити по бітку, мабуть. Так, бам-бам-бам. DF. DF, DF Binance. Почнемо ми, мабуть, дивитися зразу з трьохмісячного TF. Трьохмісячний TF у нас відповідає 4-годинному. І якраз ми побачимо, чи є десь отут у нас захоплення ключових зон ліквідності. Такс, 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 3 місяці. А сюди на хвилиночку треба заходити і дивитися мої відео, і підписуватись на канал, і отримувати безкоштовну аналітику по спотовим та ф'ючерсним активам. Тому залітайте, підписуйтесь обов'язково. Хоча я знаю, що ніхто сюди не додивиться, і то, що я тут розпинаюся, абсолютно нікому не цікаво. Але якщо хто додивився, маякніть в коментах, я хоч буду знати. <laughs> Так, далі дивимось. Ага, що ми бачимо? Ми бачимо, ключове захоплення ліквідності відбулося у нас ось тут, а саме на графіку це буде виглядати у нас. Ось тут у нас відбулося ключове захоплення ліквідності. Ось тут ми зібрали. І далі наступні рівні ліквідності у нас вже розташовані 0,32, 0,33, 0,32, 0,33. Раз і два. Саме ті зони, які я вказував, що тут у нас є велика поличка накопичення ліквідності. І дивлячись по карті ліквідації, ми бачимо, що дійсно тут є велика кількість ліквідацій. Тому це зони, якщо ми підходимо в ці зони раніше, ніж сюди, то звідси ми потенційно можемо пробувати шортити після збору ліквідності з цієї полки. Якщо ми приходимо сюди, то звідси можна тягнути угоду з потенціалом як мінімум в ось ці зони, від яких ми й будемо уже далі плясати. Навіть якщо ми потягнемо навіть до першої зони, то це співвідношення ризиків від 0,5 деманду зі стопом за деманд 1 до 10. Досить класний результат, 1 до 10. Хто торгує за ризиками і розуміє, про що я кажу, то той обов'язково візьме цю угоду. Хто не торгує і не вміє, і не розуміє, залітайте в коменти, залітайте в телегу, отримуйте безкоштовну аналітику. А щоб розуміти безкоштовну аналітику, залітайте до мене на консультацію або на навчання. На сьогодні все. З розбором завершено. Усім гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока.